Сьогодні маємо нагоду передати в передноворічний день для потреб наших військових літальний комплекс «Невидимка» і автомобіль «Хаммер» для того, щоб могли хлопці боронити нашу державу і побільше зберегти життя в Україні. Сьогодні унікальна можливість, перша партія літального комплексу «Невидимка», який дуже швидко летить, українська розробка, і може багато допомагати нашим військовим, щоб берегти життя.
Даний комплекс є ударним Б П Л А. В його склад входить десять літаків, пункт керування та пускова установка. Він є дальньої дії з досить великим навантаженням бойової частини. Даний комплекс може вражати об'єкти конкретно від поставлених цілей. В нього навантажується той боєкомплект для конкретної цілі, для враження, якої поставлена мета.